Якщо ви знаєте, звідки ця мелодія, то ви неодноразово задумовувались, як смакує цей коктейль. Готую цукровий сироп. Для цього змішую 150 грамів теплої води і 70 грамів цукру. Половину шейкеру заповнюю льодом. Наливаю туди 30 грамів горілки, 30 грамів апельсинового лікеру, 30 грамів цукрового сиропу, 20 грамів лимонного соку і 15 грамів журавлинного соку. Добре збовтую шейкер приблизно 20 секунд. І вуаля! Космополітен готовий! Можна вмикати серіал «Секс і місто» і подумки відправлятися до Нью-Йорка. Не забувайте лайкнути це відео, підписатись на канал і поставити дзвіночок, зайвим не буде. Всі, хто лайкнуть це відео, будуть пити Космо в Нью-Йорку. Ну, а сьогодні, правильно, п'ємо дома, тому що дома смачніше.